Доброго дня, діти! Сьогодні двадцять перше вересня, Всесвітній день миру. Мир на землі – це дім, мама й тато. Це та земля, де щастя багато. Це наша країна Україна. Це коли люди один одному роблять добро, допомагають, з біди виручають. Так жили ми раніше. А зараз у нашій країні немає спокою, тому що йде війна, яка несе нам біль, розруху, гинуть люди. Наші воїни, захисники проявляють мужність та хоробрість, захищаючи рідну землю від ворогів. Вони борються за мир і щасливе майбуття для нас усіх. Мир – це головна цінність для усіх жителів планети Земля. Діти, символом, емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. А зараз я пропоную вам переглянути легенду про голуба миру.
Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатись, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку, як свідчення благодатних умов для проживання. З того часу почали вважати зображення голуба з оливковою гілочкою символом миру, добра та благополуччя, символом надії, здійснення бажання про життя.
Україна завжди була миролюбною державою. Завжди українці мріяли жити під мирним небом та працювати на рідній землі. Отже, діти, з чого ж починається мир? Починається мир із доброти людської. Ми повинні вчитися бути добрими, робити добрі справи, допомагати один одному, піклуватися, проявляти милосердя до хворих, стареньких людей, берегти своє довкілля. Ось так ми з вами коротенько розібрали, що ж таке мир. Отже, ми віримо в скорішу перемогу та мирне майбутнє. Найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.